Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Завершився етап ліги в Лізі чемпіонів. Вісім турів з восьми позаду. Всі учасники раунду плей-офф відомі, як то кажуть, можна підбивати підсумки. Але поки що ми цього робити не будемо, адже саме сьогодні відбудеться жеребкування раунду плей-офф. Після того, як стануть відомі пари, ми підсумки і підіб'ємо. Але от про донецький «Шахтар» ми можемо поговорити саме тут і саме зараз, тому що гірники, на жаль, не змогли пробитися до раунду плей-офф. Чому так трапилося, як команда зіграла в восьмому турі та як взагалі для гірників пройшла ця Ліга чемпіонів? Пригадаємо всі вісім турів, всі вісім результатів. Чи могло бути краще, а можливо могло бути взагалі і гірше. Розпочинаємо з гарячих пиріжків. З восьмого туру «Шахтар» грав на виїзді проти Боруссії Дортмунд. Гірникам цей поєдинок не просто потрібно було виграти, а розгромити Боруссію на її полі. Це вже звучить фантастично, і при цьому ще гірники мали зиркати на паралельні поєдинки, чекати приємних звісток звідти. Тобто завдання майже суто теоретичне, але все ж таки ми трішечки сподівалися, що воно буде виконано. Поєдинок розпочався доволі таки спокійно, і перший шанс був саме у «Шахтаря». На одинадцятій хвилині з неробочої правої пробиває Олександр Зубков, але голкіпер Дортмунда переводить м'яч на кутовий. Після цього, на жаль, трапляється ситуація, яка із донецьким «Шахтарем» і загалом з українськими командами в Єврокубках частенько трапляється. Пасуємось біля своєї штрафної, втрачаємо м'яч і отримаємо швидкий гол в свої ворота. Така ситуація трапилась на сімнадцятій хвилині. Гірники пасувалися біля своєї штрафної, намагалися якимось чином вийти з-під пресингу, але втратили м'яч ще на своїй половині поля. Швидка атака від Дортмунда, пас на Каріма Адеємі, той з лівої пробиває, на шляху польоту м'яча опиняється коліно Сару Гірасі, м'яч в воротах. Прикрий гол пропускають гірники один нуль за Дортмундом. Цей гол надихнув господарів, вони пішли забивати ще, а от гірники трішечки знітилися. Загалом же ж в даному матчі у господарів багато швидких переходів від оборони до атаки було, і саме в такий спосіб вони забивають другий гол. Трапляється це за хвилину до завершення першого тайму. В атаці був «Шахтар», але втрата м'яча призводить до швидкої атаки Боруссії. Юліан Брандт запускає в прорив Сару Гірасі, той завдає удару з лівої та оформлює дубль. два нуль після першого тайму. Слід зазначити, що за попередні сім турів «Шахтар» не забив жодного голу в других таймах. Чомусь команда вистрілювала лише в перших. Але от проти Боруссії нарешті вдається забити і в другому. Причому доволі таки оперативно. На п'ятдесятій хвилині бразильський легіонер команди Марлон Гомес в підкаті дістав м'яч після того, як голкіпер Боруссії завозився та заводився в своїй воротарській. М'яч в воротах, два один, інтрига трішечки повернулася. Але слід зазначити, що реальних нагод у гірників для того, щоб бодай зрівняти рахунок, на жаль, не було.
А на сімдесят дев'ятій Борусія забиває ще й третій. Алжирський захисник команди Рамі Бенсабіні зіграв як справжній Месі. В стіночку обігрався з партнером, увірвався в штрафну, на замасі поклав захисника та ще й елегантно підсік м'яч над голкіпером гірників Дмитром Різником. три один. До речі, цей рахунок остаточний. Шахтар, на жаль, до плей-офф не пробивається, а от Борусія там. Тож в підсумку гірники фінішували двадцять сьомими. За вісім турів здобули дві перемоги, разок зіграли в нічию та зазнали п'яти поразок. При восьми забитих шістнадцять пропущених, як наслідок сім набраних балів. Це на чотири менше, ніж у двадцять четвертій позиції у раунду плей-офф. чотири бали – це більш ніж один матч. Чи могли гірники десь їх набрати? Про це поговоримо далі. Ну, по-перше, розпочнемо з того, що Шахтар всі свої вісім матчів грав на виїзді. Навіть номінально домашню проводив в німецькому місті Гельзенкірхен. Турнір для гірників розпочався виїзною нульовою нічиєю проти італійської Болоні. І турнір розпочався з нереалізованого пенальті від Георгія Судакова на четвертій хвилині. Важко спрогнозувати, якби той матч та загалом турнір для гірників завершився, якби Георгій пенальті реалізував, але він його, на жаль, не реалізував, тож нуль нуль. В другому турі номінально домашня гра проти італійської Аталанти. Тут без варіантів нуль три, без жодного удару в ствір, як то кажуть, навіть ні про що і поговорити. В третьому турі гірники поїхали до Лондона на матч проти тамтешнього Арсенала. Звичайно ж, фаворитами були каноніри, і вони цей матч виграли, але лише один нуль, і долю матчу вирішив автогол Дмитра Різника в першому таймі. Прикро. В другому таймі Дмитро виправився, в тому числі навіть відбив пенальті від Троссара, і навіть на фініші поєдинку гірники могли зрівняти рахунок, але нуль один. Конкурентний рахунок, але нуль набраних балів. Знову поразка. Дуже важливими для гірників був четвертий та п'ятий тур, відповідно проти Янг Бойза та Пе Ес Ве. шостого листопада в номінально домашньому матчі проти Янг Бойза гірники пропустили першими, але ще в першому таймі змогли не просто зрівняти рахунок, а навіть вийти вперед, таким чином забивши свої перші голи в цій лізі чемпіонів і в підсумку здобувши першу перемогу, тому що матч так і завершився два один. До речі, відзначалися Судаков та Зубков. Тож перша перемога є, і з хорошим настроєм команда поїхала до Ейндховена на матч проти тамтешнього Пе Ес Ве. Цей поєдинок, я думаю, ви ще не забули, тому що після першого тайму гірники вигравали два нуль. Навіть рахунок два нуль тримався до вісімдесят сьомої хвилини, але в підсумку поразка два три. Дуже болюча і, мабуть, що ключова. Могли набрати три бали, в підсумку нуль. В заключному турі дві тисячі двадцять четвертого року, шостому турі, Шахтар відкрив рахунок матчі проти Баварії, але в підсумку майже без варіантів поступився один п'ять.
Ну і два поєдинки цього року. Класний футбол, класний результат проти французького Бреста два нуль. До речі, з пенальті від Судакова, цього разу реалізованим. До речі, навіть по цьому пенальті можна зробити певний висновок, наскільки прогресував Шахтар по ходу турніру. Проти Болоні Судаков пенальті не реалізував, а от проти Бреста не просто реалізував, а реалізував холоднокровно в стилі Паненки. Завдяки цій перемозі Шахтар зберігав шанси до останнього на плей-офф, але один три від Боруссії Дортмунд всі ці шанси перекреслило. Ну і нагадаю, чотири бали відставання від двадцять четвертої сходинки. Якби було реалізовано пенальті проти Болонії, якби вдалося таки перемогти П С В, мабуть би було плей-офф, а так єврокубки для гірників завершено. Відтепер повна концентрація на внутрішніх змаганнях. Ми ж і надалі будемо говорити про Лігу чемпіонів. В принципі, розпочинається зараз найцікавіше. Розпочинається плей-офф. В наступному випуску оглядаємо всі матчі восьмого туру і дивимось на пари раунду плей-офф, які сформуються сьогодні після жеребкування. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На все добре!